Від мрії відкрити університет до втілення ідеї в життя пролягає величезний шлях. Здолати його American University Kyiv допомогли люди, здатні надихати та об'єднувати. Серед них візіонер, співзасновник та віце-президент American University Kyiv Олексій Шершньов. Олексій є також девелопером декількох важливих проєктів у галузі медицини, зокрема, банк шкіри, біотехреабілітація поранених, Ukraine's Next Generation. Але його головною мрією протягом кількох років було відкрити в Україні найкращий університет з американськими стандартами освіти.
Я надихнувся успішним досвідом Грузії у подібних проєктах. І я дякую грузинським партнерам за їх роль, допомогу та інвестиції.
Довкола цієї мрії досвідчений девелопер об'єднав партнерів, однодумців, великі українські компанії і найкрутіший інноваційний американський університет Arizona State University. Arizona State University – це один з найбільших, найпрестижніших та найінноваційніших університетів США. Цьому історичному партнерству передувала довга історія пошуку і перемовин.
У глобальних рейтингах вагома частина найкращих університетів світу розташована на території Сполучених Штатів. Тому створення і подальший розвиток Американського університету в Києві має відбуватися у партнерстві з найбільш інноваційним університетом Америки.
Не так просто переконати будь-яку самодостатню освітню інституцію в Америці ділитися своїм досвідом і акредитацією з іншою установою за тисячі кілометрів від США. Але Arizona State University інакший. Він націлений на інновації, глобалізацію та залучення іноземних студентів.
Проводячи перемовини з американськими університетами, ми шукали не стандартне формальне партнерство, ми шукали повний доступ до сучасних програм навчання, а також до американських технологій навчання.
Для того, щоб проєкт партнерства відбувся, AUK увійшов до глобального освітнього альянсу Sintana Education.
Статус Powered by ASU означає часткову інтеграцію нашого університету в американську систему вищої освіти. Саме тому наші студенти мають можливість отримати два дипломи – і український, і американський.
А вже у 2024 році перша когорта студентів AUK отримала американські дипломи під час масштабної випускної церемонії у Arizona State University в Америці. Ще одним викликом став пошук будівлі для навчального кампусу. Він мав бути просторим, зручно розташованим та вміщувати до 3000 студентів.
Для пошуку залучили міжнародну компанію Colliers, провідного консультанта з комерційної нерухомості. Але готових рішень не знайшлося. Тому вирішили реанімувати занедбану будівлю річкового вокзалу на березі Дніпра. Силами інвесторів AUK її відреставрували і перетворили на інноваційний студентський простір, водночас повернувши цій архітектурній пам'ятці її первозданну красу.
Ми пишаємося тим, що саме наші діти отримують нові знання тут, в самому центрі столиці України, біля Дніпра.
Кропітку роботу над фресками і пано, створеними ще у 1961 році, проводили спеціально запрошені фахівці, які вдихнули в них нове життя. А дизайнерським переосмисленням і адаптацією простору під університет займалася провідна компанія Perkins and Will, що розробляла дизайнерські рішення для топових університетів США, включно з Лігою Плюща.
Ще до повномасштабного вторгнення наші співзасновники домовилися розпочати реновацію будівлі річкового вокзалу і створити кампус American University Kyiv. І серед присутніх була особисто ректорка Arizona State University професор Ненсі Гонзалес.
Зростання AUK дає Олексію натхнення і впевненість рухатися далі. У майбутньому він планує розвивати в Україні інші потужні інфраструктурні проєкти в туристичній і медичній сферах. Сьогодні American University Kyiv є осередком освіти, що дає свободу, культурною пам'яткою столиці і центром освіти за найкращими американськими зразками.